Ось ці підземні баки, про які зараз багато говорять, це дуже гарна ідея, виконана дуже невчасно і дуже неякісно. Чому? Тому що коли ми їдемо, наприклад, за кордон в країни, де ця проблема вже вирішена, то ми можемо вигадувати якісь нові інноваційні підходи, як витратити багато грошей, щоб показати, що ми дуже класно сортуємо. І там, звичайно, класно, коли якийсь бак виїжджає, заїжджає, грає музичка, спецефекти і так далі. Але коли у нас питання знаходиться на нульовій стадії, то, умовно кажучи, цей мільйон, витрачений на 4 баки, можна було витратити на 10 тисяч баків по всьому місту. І тут навіть просто питання доцільності. Ідея та класна, але наскільки невчасно вона реалізована. Ну і плюс, дійсно, ми не готові, ці баки треба обслуговувати. А значить, має бути компанія, яка за таким зразком може обслуговувати не 2 таких комплекти, не 3, а бодай 500. Щоб ця компанія була націлена саме на ці баки і на їх обслуговування. А коли це роблять або там двірники, або хто завгодно, хто не профілійований на цих баках, ну, зрозуміло, що рано чи пізно вони зносяться, зламаються, до них втратиться довіра, і все почнеться по поганій схемі, коли всі відходи викидаються в один бак, але з ось таких красивих баків.